Це екстра сорту, осінь-зима. Вага лотику двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Але зараз на нього діє акційна ціна чотири шістсот п'ятдесят гривень за цілий лотик. Так, перше, що нам попадається, це ось такі жіночі, зимові, теплесенькі. Показую вам підошву. Розмір я не бачу. тридцять дев'ятий. Ось така моделька тридцять дев'ятого розміру. Наступні йдуть чоловічі. Подивіться, які теплесенькі. сорок другого розміру. Ось така крутезна, теплесенька чоловіча моделька. Далі дитяча пара. Розмір тридцять перший, ось такі крутезні, водонепроникні. На липучках. Далі жіноча моделька. З таким підйомчиком. Розмір сороковий. Теж теплесенькі. Так, далі у нас ідуть дитячі кеди Nike, осінні. Так, розмір у нас розмір тридцять третій. Ось така моделька дитячих Nike тридцять третього розміру. Так, наступне. Наступне у нас ідуть ось такі чоловічі, шкіряні. В розмірі, це, до речі, Clarks. Розмір, розмір. Не розумію. Ось такі. Йдемо далі. Жіночі, жіночі осінні. Дивіться, які крутезні. Ось така моделька в хорошому стані. тридцять п'ятий. Так, наступне у нас будуть ось такі рікери. Кеди осінні. Ось так вони виглядають. Розмір сороковий. Далі у нас ідуть ось такі з підйомчиком класні черевички, теплесенькі зимові. Так, розмір тридцять шостий. Наступна моделька знову ж таки чоловіча, шкіряна. Бірело. Бірело. Ось показую вам підошву, ось так вони виглядають. Наступні йдуть ось такого плану жіночі. Так, це у нас тридцять дев'ятий розмір. Ось така моделька. Далі осіння пара. Ось так вони виглядають. Так, розмір не бачу. Наступні ось такі. Так, це у нас сорок другий розмір, знову ж таки рікери. Дивіться, які крутезні, як вони класно виглядають. Далі ось такого плану осінні, жіночі, такі ніжні, класні. Черевички тридцять сьомого розміру. Ось така моделька.
Так, ідемо далі. Далі у нас якісь на маленьку ніжку, ну принаймні вона так виглядає. Це у нас тридцять восьмий розмір, але вони виглядають мені, на мою думку, максимально мініатюрні. Всередині теплесенькі. Далі ще одна ось така дитяча моделька. Такі теплесенькі, високі кеди, можна сказати, двадцять сьомого розміру. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Зимові, теплесенькі, дуже тепленькі. Ось така моделька в розмірі не бачу. Я думаю, це буде десь орієнтовно тридцять дев'ятий сорок. Ось такі дитячі водонепроникні тридцять першого розміру. Пришвидшиться трішечки. Попався нам ще один каблучок. Ось така моделька Томарісів. Так, ще один, тільки уже менший. Осіння моделька. Ось так має бути. Розмір сороковий. Так, наступне. Високі, класні, жіночі. Ось така осіння модель. Ось так вони виглядають в розмірі тридцять дев'ять. І йдемо далі. Далі у нас клас. Подивіться, які круті. Такі на холодну осінь, мені здається, можливо, навіть і на зиму, тридцять дев'ятого розміру. І остання моделька із цієї коробочки, це йде ось такого плану. Подивіться, як ззаду вона зроблена. Це ніби шкіра змії або якогось дракона. тридцять восьмий розмір. Ось така моделька. В принципі, все я показала повністю цілу коробочку. Акційну чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий лотик вагою двадцять кілограм. Тому, якщо вам сподобалась саме така коробочка, звертайтеся і робіть своє замовлення.